Сьогодні зранку, понеділок, другого грудня, канцлер Німеччини Олаф Шольц несподівано прибув до Києва з неоголошеним візитом. Ну, очевидно, що це для широкого загалу цей візит несподіваний і неоголошений. Він планувався останнім часом і ось відбувається. Бачимо перше фото канцлера Шольца уже у Києві на пероні залізничного вокзалу із такою цікавою валізою. Ну, власне, що там привіз у цій валізі Шольц, і не тільки, скажімо так, буквально, але й метафорично. Цікаво буде послухати уже за підсумками розмови обох делегацій, української і німецької, у ході вже брифінгу чи прес-конференції. Вже після прибуття до Києва сьогодні зранку канцлер Німеччини наголосив на своїй підтримці України, яка зазнала нападу з боку Росії. І, зокрема, заявлено, що планує зустрітися, звичайно, що глава німецького уряду з президентом України Володимиром Зеленським віч-на-віч поспілкуватися з ним. Ну, от є про що Україні і Німеччині поспілкуватися, обговорити питання подальшої підтримки, зокрема і оборонної. Німеччина залишається ну, ключовою державою континентальної Європи, яка нас підтримує, і серед лідерів стійко і постійно залишається Німеччина за обсягами передачі озброєння, боєприпасів для України і фінансової підтримки, зрештою. Тому, попри цю таку шумну історію з Таурусами і позицію Шольца вперту не передавати ці далекобійні ракети Україні, в інших питаннях, питаннях передачі бронетехніки, навчання наших військ, боєприпасів різноманітних, Німеччина, як то кажуть, маху не дає і Україну підтримує. Ну і бачимо, власне, архівні відео попередніх зустрічей між канцлером Німеччини і президентом Зеленським. Ще у Німеччині такі зустрічі відбувалися, вони відбувалися, зрештою, і за океаном вже в ході різноманітних самітів ООН, з'їздів там, у Нью-Йорку. І щодо, власне, попереднього візиту канцлера Шольца до Києва, то нагадаємо, що він такий візит відбувся у червні двадцять другого року, коли із президентом Франції Еммануелем Макроном і тодішнім прем'єр-міністром Італії Маріо Драгі канцлер Німеччини прибув до Києва влітку, в червні, після того, як російські війська відступили, побігли з-під Києва і було звільнено північну частину України, продовжувалися наступальні дії українських військ тоді. Зараз вже бачимо на фронті трохи інша ситуація. Ну і інша ситуація в політикумі внутрішньому Німеччини, коли канцлер Шольц вже фактично завершує свою каденцію. Попереду вибори наступного року і попереду ймовірна зміна влади у Німеччині. Однак все ще на своїй посаді канцлер Олаф Шольц може багато зробити і для зміцнення безпеки у Європі, для українсько-німецьких стосунків, їхнього зміцнення і розвитку. Тому від сьогоднішньої зустрічі багато, звичайно, чекаємо. Перш за все, звичайно, позитивних зрушень у нашій співпраці і з Берліном, і з німецьким урядом. Ну і також маємо вже звіт від повітряних сил стосовно збиття безпілотників, дронів. Я нагадаю, що у нас найтяжча ситуація в Тернополі, де російський шахед влетів у багатоповерховий будинок, в п'ятиповерхівку, і там декілька поверхів верхніх було охоплено вогнем. І, на жаль, є повідомлення про загиблу людину і трьох важко травмованих. З Тернополя включення чекаємо в наступну ефірну годину, тож залишайтеся з нами. А зараз зачитаю те, що нам повідомляють повітряні сили на цей момент. Отже, <clears throat> над Україною цієї ночі було збито п'ятдесят два ворожих Б П Л А. Росіяни загалом атакували Україну ста десятьма ударними дронами типу «Шахед», і половина з них, майже половина, п'ятдесят два, було безпосередньо знищено вогневим ураженням. Але це ще не все, оскільки ще п'ятдесят безпілотників були локаційно втрачені під дією засобів радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Ще шість дронів вийшло з підконтрольного повітряного простору в напрямку Росії і Білорусі. Ще один був в повітрі на момент цього, цього звіту наших повітряних сил, тобто ще один дрон кружляв над Україною. І зараз ми бачимо, що Кіровоградська область у нас у форматі е, такого червоного забарвлення на карті повітряних тривог. Е, Цей дрон фактично мігрував із території Сумської області в бік Полтавської, в бік Кіровоградської. От читаю коментар однієї з нашої глядачки, зауваження до моєї роботи: не з Сумщини летять шахеди, а через Сумщину. Ну, з напрямку Сумщини шахеди полетіли в бік Полтавщини, тепер у бік Кіровоградської області цей шахед полетів. І це єдиний дрон, єдиний шахед, який над, над територією України зараз зафіксований на цей момент. Тобто ще триває, тривають зусилля і боротьба зі збиття цього російського дрона. Абсолютну більшість цих шахедів, бачимо, було збито над Україною або знищено за допомогою засобів РЕБ, але все ж таки у Тернополі, бачимо, є тяжкі наслідки влучання цього безпілотника, шахеда російського. Не будемо чекати на деталі уже в найближчі, в найближчі хвилини.